Інформаційний день на Суспільному триває. Для вас у студії працюю я, Олександр Бодня. І упродовж цієї години ми поговоримо про найважливіші події, які сталися в Україні та світі. двадцять другого січня з порту Чорноморська вийшов балкер Аміра Хана з тридцятьма тисячами тонн української пшениці для Ефіопії. Це четверте судно в рамках програми Grain from Ukraine. Про таке повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Балкер доставить до порту Джибуті тридцять тисяч тонн пшениці, а звідти українське зерно буде доставлено до Ефіопії. Нагадаю, Grain from Ukraine – це гуманітарна продовольча ініціатива України для постачання збіжжя до найбідніших країн Африки. Вона була запущена двадцять шостого листопада минулого року і має забезпечити зерном щонайменше п'ять мільйонів людей до кінця цієї весни. Україна розглядає пропозицію африканських країн збудувати на їх території зернові хаби. І більше про це, а також про підсумки візиту делегації Мінагрополітики України до країн Африки поговоримо із заступником міністра агрополітики та продовольства України Маркіяном Дмитрасевичем. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пане Маркіян, розкажіть, будь ласка, насамперед, які країни Африки відвідала українська делегація і яка основна мета?
У нас були візити в Сенегал, Нігерію, Гану та Кенію. Основна мета, по-перше, підвищити присутність України в регіоні, в африканському, на погляд нашого Міністерства закордонних справ, також з нашої точки зору, це надзвичайно важливо. По-друге, налагодити зв'язок очний, не онлайн, не по онлайн-конференціях, а все-таки зустрітися і налагодити ті стосунки, покращити торгівельні стосунки і також провести таку роз'яснювальну роботу, оскільки в зв'язку з війною в Україні і блокуванням Росією наших портів, саме африканські країни найбільше потерпають від проблем підвищення цін на продовольство і дефіциту продовольства. Ми хотіли їм ще раз роз'яснити, яка справжня причина цих проблем, а саме війна, яку розпочала, повномасштабна війна, яку розпочала Росія в Україні, для того, щоб ці країни були обізнані. І знову ж таки піднімалася тема гуманітарної програми Grain from Ukraine в таких країнах, як Кенія і Нігерія, дуже-дуже очікують на зерно з України.
Власне, ця допомога є надзвичайно важливою зараз в умовах браку зерна у африканських країнах. Хотів розпитати детальніше про зернові хаби. Що це таке і навіщо їх будувати саме в Африці?
Зернові хаби – це зернові термінали в портах. Вони будуються для того, щоб мати можливість отримувати зерно в більших об'ємах, більш зручно і покращувати логістику. Для України це вигідно для того, для того, щоб збільшувати присутність на, саме на цих ринках, саме це Західна і Східна Африка. Для тамтешніх країн це можливість зробити цю продукцію дешевшою через стабільні поставки і через стабільні умови поставок.
Така ініціатива, вона більше йде від африканських країн?
В всіх чотирьох країнах, які ми відвідали, абсолютно запрошують нас, Україну, український бізнес, для того, щоб розглянути можливість створення таких хабів в цих країнах зі зрозумілих причин. Це країни, які дуже гостро відчувають потребу в продовольстві. Крім того, ці, ці програми можна розширювати і на сусідні країни за рахунок логістичних можливостей в цих самих Сенегалі, чи Кенії, чи Нігерії, чи Гані.
Власне, детальніше поговоримо про ініціативу президента Grain from Ukraine. Скільки кораблів уже вийшло? Якими темпами відбувається зараз постачання?
Так як ви в сюжеті правильно було сказано, вже чотири судна пішло в рамках програми Grain from Ukraine. Зараз ми готуємо відправлення ще трьох суден, тобто проходять процедури закупівель і організаційні процедури. Ми очікуємо, що наступним судно буде на Кенію, Ємен та Судан. Приблизно це об'ємом двадцять п'ять-тридцять тисяч тонн, це handy-size судна.
Ну і, власне, якщо ми згадували з приводу зернових хабів, як ідуть інші країни на зустріч, чи можете детальніше розказати, які також кроки вони роблять для того, аби гуманітарна допомога десь збільшувалася і можливість отримувати зерно також зростала?
В рамках програми Grain from Ukraine свою участь підтвердили близько тридцяти країн в тих чи інших об'ємах. Загалом це приблизно сто дев'яносто шість мільйонів доларів фінансування. Знову ж таки, ці кошти були заявлені, ми зараз активно працюємо з партнерами для того, щоб узгодити саме ті країни, в які вони бажають, щоб за їхні кошти були направлені судна. Хтось оплачує закупівлю самого зерна, хтось готовий оплатити фрахт суден. І надзвичайно є важливою ця ініціатива, навіть з нашими колегами з Світової продовольчої програми ООН. Ми спілкуємося, і вони вдячні за цю ініціативу, за цей розголос Україні, для того, тому що В тому числі і їхня програма від цього має свій розвиток і більше фінансування, і більше можливостей для допомоги країнам Африки та Азії і всім іншим потребуючим країнам.
Ну і наостанок розкажіть, будь ласка, який потенціал, власне, в Україні е, надати допомогу цим зерном, скільки е, є з таких запасів?
З минулорічного врожаю ми зібрали приблизно дев'ятнадцять з половиною мільйонів тонн пшениці. Внутрішнє споживання – це приблизно шість мільйонів тонн. Зрозуміло, що наш потенціал для експорту і для допомоги, в тому числі за кошти міжнародних донорів, він є на даний час необмеженим.
Чудова новина. Дуже вам дякуємо за участь у ефірі, за роз'яснення про програму. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку. Заступник міністра оборони Шаповалов, який відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України, подав у відставку, щоб не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил України внаслідок кампанії звинувачень, пов'язаних з закупкою послуг харчування, заявили в Міноборони. Міністр Резніков сьогодні підтримав прохання Шаповалова про звільнення. Раніше видання «Дзеркало тижня» з посиланням на угоду Міноборони повідомило, що міністерство закуповує продукти для тилових частин за завищеними цінами. Державна аудиторська служба розпочала перевірку міністерства, а в НАБУ заявили, що почали досліджувати ці закупівлі ще до інформації у медіа. У Міноборони ж повідомлення назвали з ознаками навмисних маніпуляцій.
На фейсбук-сторінці міністра оборони Олексія Резнікова з'явилось